Привіт, який в тебе нікнейм?
Maxxyy.
Привіт, мій нікнейм ен ем ка ікс ді.
Езос.
Хіку.
shaxerd.
Свеп.
Мене звати Михайло, в мене нікнейм Сайл.
Скільки в тебе ело?
тисяча вісімсот.
А яка в тебе позиція?
Позиція, ну, на кожній мапі по-різному.
Угу. А К сорок сім чи М-ка?
А К сорок сім.
Як давно ти граєш в КС?
З літа двадцять четвертого року.
Ти вперше на netcityarena?
Ні.
А які в тебе враження?
Суперові.
Яка команда світова тобі найбільше подобається?
Наві.
А який гравець?
Е, біт.
Скільки в тебе ело?
Ну, тисяча сімсот десь для цього.
Яка в тебе позиція?
По-різному. Наверное, антифрагер і просто дрифтер.
К сорок сім чи М-ка?
А К сорок сім.
А як давно ти граєш в КС?
Ну, активно цей рік.
Ти вперше на netcityarena?
М, Ні, я вже тут, ну, місяць десь граю з друзями таке.
А які в тебе враження?
Ну, мені все подобається, все, ну, комп'ютери супер, організація теж супер, все.
Яка команда світова тобі найбільше подобається?
Ну, Spirit, Na'Vi,
Мгм. А який гравець?
Донк.
Скільки в тебе ело?
Зараз дві тисячі сто, в пікі було дві тисячі шістсот.
А яка в тебе позиція?
Ну, я взагалі не знаю, яка в мене позиція, але я люблю дуже грати Савіка, я можу бути... Ну, чесно, не знаю поки.
Угу. А К сорок сім чи М-ка?
А К сорок сім.
Як давно ти граєш в КС?
З, з дві тисячі двадцятого року.
Ти вперше на netcityarena?
Да.
Які в тебе враження?
Класно.
Яка команда світова тобі найбільше подобається?
Наві?
А який гравець?
М, напевно, Wonderful.
Красава. Скільки в тебе ело?
У мене тисяча сімсот ело.
А К сорок сім чи М-ка?
АК, звісно.
Як давно ти граєш в КС?
Три роки.
Ти вперше на netcityarena?
Ні.
А які в тебе враження?
Прекрасні, це прекрасна арена.
Яка команда світова тобі найбільше подобається?
Наві.
А який гравець?
Біт.
Скільки в тебе ело?
тисяча сімсот.
А яка в тебе позиція?
М, Опорник, напевно.
А К сорок сім чи М-ка?
А К сорок сім.
А як давно ти граєш в КС?
Рік півтора десь.
Ти вперше на netcityarena?
Ні.
А які в тебе враження?
Хороші.
Добре, а яка смі- світова команда тобі найбільше подобається?
Наві, напевно.
А який гравець?
Немає такого. Одного.
Скільки у вас Ело?
Секрет. шістсот.
АК сорок сім чи М-ка?
Калаш. М-ка.
Яка команда світова вам найбільше подобається?
Е, Віталіті зараз. Наві.
А який гравець?
Ропсі. Біт.
Раз, два.